Так, і поговоримо про бюджет, мабуть, тому що це так само дуже велике і дуже складне питання, яке нібито має вирішуватися цього тижня. Тема ухвалення бюджету на наступний рік буде єдиною на сьогоднішній зустрічі депутатів фракції «Слуга народу». Про це повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, зараз усі розглядають бюджет як лакмусовий папірець. Чи втримається уряд і як далі буде працювати система? Голосів катастрофічно мало. Навіть у самої «Слуги» всередині, пише Железняк. З іншого боку, в цьому році прийняття бюджету – це жорстка вимога і МВФ, і ЄС. Часу на це залишилось тижні, вважає нардеп від «Голосу». Можливо, в середу бюджет буде винесено в залу для голосування, припустив нардеп від ЄС Олексій Гончаренко. Раніше голова бюджетного комітету, депутатка від «Слуг народу» Роксолана Підласа сказала, що голосування за бюджет у другому читанні попередньо відбудеться 2 грудня. Проект бюджету на наступний 2026 рік передбачає значне фінансування соціальних і пільгових ініціатив, зокрема підвищення зарплат вчителям, пенсії, соцдопомога, допомога внутрішньо переміщеним, підтримка ветеранів тощо. Водночас економічна та бюджетна ситуація доволі напружені. Дефіцит бюджету може скласти 18-19% ВВП. Про це повідомив Центр економічних стратегій. Деякі експерти і політики критикують окремі ініціативи як популістичні.
З одного боку, всі задоволені тим, що Єрмака нарешті звільнили, з іншого боку, Єрмака нарешті звільнили, президент слабкий, тож можуть вимагати знову соцеконом, купу різних вимог, купу різних ідей. Не всі вони вам сподобаються, не всі вони абсолютно мені подобаються. Ну, коротше, починається стандартна історія з бюджетом, як вона була, ну, умовно, в минулому скликанні, коли маленькі групи або окремі депутати починають вимагати свою частину впливу на бюджет.
Також під час пленарного засідання депутати можуть проголосувати за кандидатури міністрів енергетики та юстиції. Володимир Зеленський у своєму зверненні висловив сподівання, що Рада буде працездатною, і повідомив, що має кандидатуру на міністра юстиції. Йдеться про Дениса Маслова. Також президент попросив парламентарів разом із прем'єр-міністром визначити перелік кандидатур на міністра енергетики. Дуже цікаво, хто займе цих дві вакантних посади, тому що, нагадаю, і Германа Галущенка, міністра юстиції, і Світлану Гринчук, міністерку енергетики, було звільнено, тому що вони фігурують у розслідуванні НАБУ і САП «Мідас».
І давайте поговоримо про прогнози, чи то пак політичні розклади. Хто ж може очолити безпосередньо офіс президента? Хто замість Єрмака? В офісі президента справжній детектив. За даними РБК Україна, Володимир Зеленський досі не назвав фаворита, але на столі президента щонайменше 6 досьє. В перших рядах четверо головних персонажів. Нинішній міністр оборони Денис Шмигаль, віце-прем'єр і відповідальний за все пов'язане з цифровізацією Михайло Федоров, головний розвідник країни Кирило Буданов та заступник Єрмака Павло Паліса. Подейкують, про перших трьох Зеленський подумав одразу, а от останнього помітив завдяки старанній роботі. Утім, є і двоє загадкових, менш очевидних претендентів.